Якщо Росія погодиться на безумовне припинення вогню на 30 днів, то це буде основою для подальшого дипломатичного вирішення конфлікту. І як ви думаєте, що відповідають в Кремлі? З'явилася реакція Кремля на пропозицію Зеленського. В Кремлі відповідають на позицію Києва про повне припинення вогню. Без урегулювання всіх нюансів це неможливо. Пєсков відреагував на пропозицію Зеленського припинити вогонь на 30 днів. За його словами, інтереси виходу на мирні переговори є первинними, а реакції від київського режиму на пропозицію Путіна про перемир'я все ще не було. Принаймні так вважає Пєсков. Тобто мається на увазі, що віддайте нам 5 територій, а там Крим визнайте російським, знімайте санкції з Росії, а тоді ми погодимось або подумаємо погодитись на 30-денне перемир'я.